Відому венесуельську журналістку Кармелу Лонго взяли під варту в Каракасі. Її сина теж затримали. Як кажуть очевидці, у Лонго вдома провели обшук. Поліція вилучила її комп'ютер. Кармела Лонго спеціалізувалася на розважальній та новинній тематиці. За кілька днів до затримання жінка написала в соцмережі, що її звільнили з проурядової газети, де вона пропрацювала двадцять років. За даними спілки журналістів, це вже дев'яте затримання після спірних президентських виборів. Водночас державні медіа звільнили десятки працівників за публікації на підтримку опозиції в соцмережах. Поліція також арештовує тих, кого підозрює в участі в протестах. Біля в'язниці, що за дві години їзди від Каракаса, зібралися родичі арештованих. Вони прагнуть дізнатися про долю близьких. Багато хто називає арешти безпідставними.
дев'ятого травня синові зробили операцію через перитоніт. Він ще відновлюється. Йому дали півроку на реабілітацію. Скажіть, як людина після операції, яка не може підняти вагу двадцять кілограмів, може мародерити?
Мати ще одного ув'язненого каже, що її сина затримали, коли той пішов пограти у футбол із друзями.
Я вимагаю звільнити мого сина, бо він ні в чому не винен. Усі ці звинувачення – нісенітниця.
Вибори відбулися двадцять восьмого липня. Після цього Національна виборча рада Венесуели оголосила переможцем чинного президента Ніколаса Мадуро. Проте опозиція, підрахувавши голоси через свої канали, заявила про переконливу перемогу свого кандидата Едмундо Гонсалеса. Після виборів в Україні спалахнули протести проти Мадуро. Поліція почала їх придушувати. Унаслідок сутичок двадцять сім людей загинуло, близько двохсот постраждало. Загалом арештували близько двох тисяч чотирьохсот осіб. Спірне переобрання Мадуро на третій термін осудили голови більшості країн Латинської Америки. А лідери багатьох європейських держав висловили сумніви щодо того, що офіційні результати виборів правдиві. Вони також закликали шанувати волю венесуельського народу.